Гетманцев проти Федорова. Битва за мільярди з онлайн діджитал бізнесу та крипти. Формально за контроль, реально за право відбілювати кеш у промислових масштабах. Данило Гетманцев, голова фінансового комітету Верховної Ради, тисне за жорстке регулювання. Усе під НБУ, податкову і фінмоніторинг. Мотив – нібито боротьба з відмиванням, але по факту створення державної монополії на легалізацію грошей. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, грає у свою гру. Айтішна екосистема, мінімум регуляції, максимум своїх. Крипта, діджитал-платформи – все під дахом Мінцифри, без зайвих питань. У 2024-му ринок онлайн-гри перейшов від КРАІЛ, створеної Гетманцевим, до Play City, нової структури під Федоровим. Замість чистого ринку – нові схеми: криптогаманці, прокладки, фіктивна звітність, обнулення податків. Гетманцев програє перший раунд і готує удар у відповідь. Новий закон, щоб повернути все під себе. Але головне не в правилах, а в доступі до пральні, яка працює 24 на 7. Обоє хочуть не регулювати, а заробляти через своїх з гарантіями недоторканості. Міжнародні антикорупційні інституції вже роками б'ють на сполох. Українська АМЛ – практика фікція, але всередині країни тиша, бо всі в темі. Гральний бізнес і крипта стали офіційним джерелом для чорного кешу. А поки Гетманцев і Федоров змагаються за кермо, старі схеми далі качають мільярди. Шевцова під санкціями, але контролює діджитал-ринок через Мін'юст та десятки юридичних осіб. Паріматч офіційно заблокований, але щомісяця з новим доменом. Біллайн – IT-пральня в Дія Сіті під керівництвом білоруса Лішанова, який тисне позовами за висвітлювання схем його компанії. Пінап під санкціями, але досі переказує гроші в РФ. Засновники Течіла, Крот та Лазебніков постачають дрони, але фігурують у справі на 100 мільйонів доларів. Кріппа – тіньовий магнат онлайн-бізнесу з депутатським прикриттям. Грант – білоруський спонсор збірної України, бізнес якого пов'язаний із Росією. А Фавбет, який роками працював без ліцензії, показує збитки, але стабільно виводить мільйони. Ця історія про те, як онлайн-бізнес став головним банкоматом тіньової еліти і хто сьогодні ним керує – Федоров чи все ж таки Гетманцев. Королева фінтех Шевцова та війни за вплив із СБУ. Ринок грального бізнесу в Україні оцінюється в 180 мільярдів гривень на рік, але до бюджету потрапляє лише 1% цієї суми. Все інше осідає в кишенях тіньових гравців, тісно пов'язаних з Росією. І серед них Альона Шевцова. Ця фігурантка численних кримінальних справ продовжує тримати руку на пульсі діджитал-бізнесу в Україні, навіть перебуваючи під санкціями РНБО. Формально її активи заморожені, але фактично Шевцова контролює все через підставних осіб і номінальних директорів. При цьому живучи в розкішній віллі в ОАЕ за 250 тисяч доларів та відкриваючи салони краси на пару з мамою Ілона Маска. Альона Шевцова не просто бухгалтерка схем, це тіньова фінансистка, яка роками була в оточенні Ігоря Коломойського, запускала Leo Gaming, Боксбанк і мала зв'язки з правоохоронцями, банкірами та екс-силовиками. Їй належить головна роль у схемах обналу та відмивання грошей з діджитал ринку. І хоча її власні активи передано близькому оточенню для обходу санкцій, Шевцова не припинила свою діяльність. У Києві за її справами слідкує Олег Гречаний, чоловік Антоніни Вдовиченко з Мін'юсту, що оформлює документи, лобіює інтереси і підробляє офіційні відповіді. Незважаючи на санкції, імперія Шевцової продовжує існувати завдяки десяткам юридичних осіб, таких як Digital Finance, CityCode, McCann Trade, Uberwald, GorillaBet, Polysters, TechSoft Atlas. Ці компанії лише фасад для величезної тіньової групи, що не зважає на міжнародні розшуки та кримінальні справи. Одним із головних активів Шевцової залишається російська платформа Parimatch. Формально під санкціями, але фактично працює через дзеркальні сайти. Нові домени з'являються щомісяця, а рекламні кампанії та прийом платежів з українських карт тривають. Гроші йдуть, але не в бюджет. Вони відкочуються до тіньових структур, які мали б зупинити цей процес. І поки українські державні органи ігнорують рух коштів, у Росії цей бізнес приносить мільярди на підтримку армії. І хоча у 2023 році РНБО ввела санкції не лише проти Шевцової, а й проти цілої мережі, яка обслуговувала ці платформи, нічого не змінилося. Трафік не припинився, транзакції не зникли. Гроші, як і раніше, течуть до Росії через криптовалюту, міскодинг і псевдоеквайринг. При цьому з повного відома НБУ Пишного, БЕБ Перхуна, податкової Кравченка і чинних представників СБУ. Вони бачать рух коштів, але не реагують, лише підробляють листи з удаваними проханнями зупинити розгляд скарг та новими вимогами від БЕБ та ДБР. А Play City, створений на базі Мінцифри, який мав би стати новим регулятором, вказує на існування лише на папері. Попри все, Паріматч в Україні живий, просто під іншими іменами. Замість нього рекламують BetOn, Gorilla, GorillaBet, CityCode, Кендвіт. Реклама з усіх екранів, а дозвільних документів, як і раніше, немає. Колишній регулятор КРАІЛ не видавав їм ліцензій, але ніхто не зупиняється, бо схема працює. Слідство вказує, Спортбанк, створений Сергієм Портновим, це ще один елемент схеми відмивання коштів. До неї також залучений Таскомбанк Тігіпка, який випускає картки та платіжні системи SettlePay і 4Bill. Через них проганяють мільйони. 1 березня 2025 року в Києві в ресторані «Фруфру» святкують день народження охоронця, але не простого, а особистого бодігарда директора Паріматч Сергія Портнова. На святі все змішалося: СБУшники, криміналітети, бізнесмени з Дніпра. Серед гостей Анатолій Лоєв, тодішній керівник управління СБУ з протидії фінансовому тероризму. Також був Ілля Вітюк, начальник кібердепартаменту СБУ. Вони серед тих, хто мав би контролювати гральний ринок, а не святкувати з його тіньовими операторами. І хоча після оприлюднення зйомки учасників свята із СБУ було звільнено, але чи вплине це на реальний розподіл справ? І головне, як журналісти дізналися про подію, список гостей, час та місце. Це випадковість чи навмисна зачистка у війні впливів за контроль над грошовими потоками Паріматч? А поки в Києві святкування, на окупованих територіях Паріматч активно працює. У Севастополі діє ТОВ «Пейбері», зареєстроване українцями вже після окупації. Це і є головний гравець кримського онлайн-бізнесу.
З оборотом майже 200 мільйонів рублів. Через нього українці фінансують МТС, Банк РФ, ЛНР, ДНР і окупаційні структури Криму. У золоті часи через iBox Банк Шевцова відмивала щонайменше 5 мільярдів гривень. Ці гроші проходили під виглядом покупок електроніки чи оплати програмування, але насправді йшли на обнал і виведення. Коли iBox втратив ліцензію, а Шевцову відсторонили, схема не зникла. Активи просто передали іншому гравцю, банку «Кредит Дніпро», що отримав спеціальний код від Visa для обробки транзакцій гральних платформ. Банк належить Олександру Ярославському, олігарху, який після смертельного ДТП у 2022-му втік до Лондона, а у 2024-му повернувся в Україну з новими гральними активами. Що цікаво, після отримання доступу до ринку одна за одною почали з'являтись новини про вирок у справі олігарха та його обіцянки продати яхту в обмін на відбудову Харкова. А ще вкотре виплили історії про проросійські погляди, що були очевидними ще задовго до війни. Тому вкотре виникають питання, куди дивились українські регулятори, сліпо роздаючи право можливості керувати багатомільйонним ринком.
У офісах бізнес-структур Ярославського правоохоронці 2 дні активно проводили обшуки. Слідчі шукали сліди відмивання понад 40 мільярдів гривень у справі Укртатнафти. І хоча офіційна підстава розслідування – нафтові потоки, хронологія подій чітко натякає: проблема не тільки в цьому. Всього за кілька тижнів до візиту слідчих банк олігарха «Кредит Дніпро» став єдиним в Україні офіційним еквайром для онлайн-казино, тобто отримав монополію, легалізовану міжнародною платіжною системою Visa. Найцікавіше – таймінг. Рік тиші, жодних обшуків та підозр. І раптом, як тільки з'являється код від Visa і шанс обслуговувати мільярди через казино, в офіси заходять СБУ, ДБР і прокуратура. Складається враження, що обшуки не відповідь на економічні злочини, а інструмент перерозподілу доступу до грошових потоків. Бо поки гроші тихо обтікали по нафтоканалах, усім було байдуже. А коли запахло казино і щорічними сотнями мільярдів, почалися раптові слідчі дії. Буквально наступного дня після обшуків група DCH заявляє про згортання всіх проєктів у сфері азартних ігор. Формально зміна стратегії, неофіційно не витримали конкуренції, отримавши замість казино шоу з обшуками. Ярославський планував через гральну інфраструктуру легалізувати і виводити кошти, але йому просто не дали увійти в гру. А про схеми з нафтою правоохоронці і так усе знали, але мовчали, бо так потрібно.
Тож тепер Ярославський новий послідовник Шевцової. Але наскільки швидко олігарху вдасться захопити діджитал ринок, враховуючи відхід топ-менеджменту часів попередниці? Пральня Паріматч Білайн Ляшанова. Артем Ляшанов, білорус, колишній технічний директор фінансової компанії Лео Альони Шевцової, тієї самої, яку підозрюють у відмиванні сотень мільйонів через iBox Bank. У 2019 році Ляшанов засновує компанію Білайн, згодом перейменовану на TechSoft Atlas.
На сьогодні він формально вийшов з бізнесу, але публічно продовжує називати себе менеджером. Компанія є технологічним оператором платіжних послуг, який обслуговує дві структури з орбіти братів Горбанів – ФК «Фенікс» і ТОВ «Свіфт Гарант». Обидві фігурують у кримінальних провадженнях щодо відмивання грошей через підпільний гральний бізнес, зокрема «Паріматч». Із цими ж компаніями слідчі раніше пов'язували саму Шевцову та її чоловіка-правоохоронця Євгена. Нині Техсофт Атлас є резидентом Дія Сіті, а ще продовжує обслуговувати колишні термінали iBox, які від Шевцової перейшли до Горбанів. Цікаво, що після того, як колишні зв'язки, а тепер судові війни із Шевцовою стали відомими, юристи Техсофт Атлас почали продавати позови до ЗМІ, які намагаються з'ясувати подробиці цієї співпраці. Однак вимоги не стосуються компенсації. Їх мета – видалення статей і розслідувань, де компанію називають частиною пральні російського бізнесу в Україні. І хоча ці погрози звучать знайомо, питання, хто стоїть за схемою і чи є Альона Шевцова безпосередньо причетною до всіх цих процесів. Техсофт Атлас продовжує працювати в тіні, обслуговуючи термінали, які залишилися від iBox і потрапили до Горбанів. Гроші не йдуть в бюджет, а потоками контролюють ті, хто стоїть на вершині ланцюга. Зупинити це не вдається, і поки що жодне розслідування не призвело до результату. І, ймовірно, найближчим часом нічого не зміниться. Схеми працюють, гроші йдуть, а ми все ще не знаємо, хто насправді керує цими іграми. Пінап під санкціями, але в грі. На рахунки Укргейм Технологі, що працює в Україні під брендом Пінап, накладено арешт. Причина – податковий борг у розмірі понад 500 мільйонів. Та попри заборони і судові рішення, онлайн-платформи все ще працюють. Сайти не вимкнено, грошові потоки не перекрито. Пінап продовжує роботу в Україні через дзеркальні домени, що автоматично переадресовують користувачів, обходячи блокування. Директор Укргейм Технологі Ігор Зотько. У січні 2025 року він отримав підозру за статтею про пособництво державі-агресору. Слідство стверджує, Зотько отримав 605 мільйонів гривень від російських бенефіціарів і зберігав ці кошти на рахунках компанії. Але реально це номінальна фігура, на яку зручно списали відповідальність, щоб продемонструвати видимість боротьби. Фактично ж власниками бізнесу є громадяни РФ, російський адвокат Дмитро Пунін та його дружина Марина Ільїна. На Пуніна і юридичні особи групи Пінап указом президента було накладено санкції. Однак чомусь забули накласти санкції на Ільїну і Зотька, які хоча й з підозрами про держзраду, однак продовжують фактично керувати казино в Україні і виводити кошти. Напевно, на це були свої причини, про які ми згодом дізнаємось. Кошти з України виводяться через кіпрський офшор Guruflow Team Ltd, якому компанія перерахувала понад 260 мільйонів гривень нібито за програмне забезпечення. Та сама платформа продовжує підтримувати санкційні російські платіжні системи МИР, Ківі, Яндекс.Мані, попри заборони та рішення РНБО. Ця схема не працювала без прикриття в Україні. Міністерство цифрової трансформації та PlayCity, очолювані Федоровим, публічно не коментують діяльність Пінап.
А БЕБ, Національний банк і фінмоніторинг не реагують на масштабні транзакції. Скарги громадських організацій ігноруються, матеріали розслідувань залишаються без руху. Тим часом з України щороку виводяться мільярди гривень, які не оподатковуються і потенційно фінансують армію країни-агресора через компанії прокладки. Ліцензія чинна, схема працює, а Пінап спокійно виводить українські гроші в російські офшори та сплачує мільйони українським правоохоронцям за мовчання. 60 мільйонів на ЗСУ чи 100 мільйонів шахрайства від фундація Течія. 60 мільйонів доларів на армію, так заявили засновники IT-холдингу Течіла Олег Крот і Юрій Лазебніков. Один із них фігурант справи про шахрайство на 100 мільйонів доларів. Інший директор компанії, що мала зв'язки з російським гральним бізнесом, і обидва постачають дрони для ЗСУ. Calver Technologies і Calver Aviation – офіційні постачальники дронів «Скіф» у рамках програм «Армія дронів», Мінцифри та Юнітет 24. Формально допомога армії. Реально компанії під контролем тих самих людей, які вже фігурують у розслідуваннях про відмивання коштів і співпрацю з росіянами. Засновник Течіла Олег Крот разом із японським інвестором залучили 100 мільйонів доларів у криптовалютну піраміду. Частина коштів зникла на рахунках Крота в криптовалюті після проваленої спроби збудувати готель із гральною зоною на березі Дніпра. Юрій Лазебніков очолював компанію Me Estate, яка фігурує у справах про лобіювання інтересів російської 1xBet. У 2021 році Крот начебто запропонував росіянам зелений коридор для ліцензування в обмін на 40 мільйонів доларів. Після початку повномасштабного вторгнення обидва створили фонд «Фундація Течія», який заявляє про понад 2 мільярди гривень допомоги ЗСУ. Але ані публічної звітності, ані підтверджених контрактів фонд не публікує, лише дописи в соцмережах без деталізації сум і найменувань. Компанії Крота та Лазебнікова отримують замовлення в межах державних ініціатив на мільйони, без перевіреного бекграунду, відкритої звітності і з прямими зв'язками до кримінальних проваджень. Чи знає про це Мінцифра? Чи перевіряє хтось ці схеми у United 24? І головне, чи підозрювані у шахрайстві мають право постачати техніку на фронт? Тіньовий магнат Кріпа. Максим Кріпа – людина без офіційної посади, зате з ключами від діджитал-бізнесу, кількох ЗМІ, банківських офшорів і лояльності окремих депутатів у Верховній Раді. І якщо вам здається, що це черговий тіньовий бізнесмен, то ви помиляєтесь. Це власник інфраструктури, яка спокійно працює в Україні під час війни з дозволу або принаймні мовчазної згоди держави. Кріпа контролює одразу кілька брендів у сфері онлайн-бізнесу: Вулкан, Joy Casino, Casino X, Rox Casino. Гроші клієнтів йдуть в обхід НБУ напряму через офшорні мережі. Тобто гравці в Україні програють, Кріпа виводить, податкова не бачить. До 2022 року Кріпа не уникав російського ринку, ба більше, через компанію Aventus Group і кілька латвійських та естонських прокладок він продовжував працювати з IT-підрядниками, пов'язаними з ФСБ. Частина його активів обслуговувала російський онлайн-сегмент до останнього моменту. Проте імперія Кріпи не продовжувала працювати без своїх людей у парламенті. І у Кріпи такі є. Наприклад, Гетманцев, голова фінкомітету Верховної Ради та колишній колега Кріпи по лотереї МСЛ. Сьогодні головний податківець країни. Формально бореться з чорним ринком азарту, фактично укриває нелегальні схеми. Поки сам бізнесмен скуповує готелі у центрі Києва за гроші від політичних спонсорів з ОПЗЖ, Та грального бізнесу. Нині Кріпа вже є власником бізнес-центру «Парус» і готелю «Україна», а також кіберспортивної команди «Наві». А тепер отримав дозвіл від антимонопольного комітету на придбання частки в ТОВ МВЦ, оператора міжнародного виставкового центру в Києві, найбільшого виставкового майданчика країни. Придбання Кріпою чергового стратегічного об'єкта – це ще один крок до повного переділу державної та громадської інфраструктури на користь проросійського оточення олігарха. VBET білоруса Гранца – спонсор української збірної по футболу. Артур Гранц – цивільний чоловік співачки Лободи, бізнесмен з тіньовими справами, власник мережі Duty Free, платформи VBET і один з головних гравців на чорному ринку діджитал-бізнесу. Його родина, попри нескінченні скандали, не залишає бізнес-інтереси в Росії, Білорусі та Україні, продовжуючи використовувати офшори на Кіпрі і скуповувати нерухомість за кордоном. Незважаючи на заяви компаній, що намагаються відхреститись від зв'язків з ним, документи та судові рішення однозначно вказують на те, що Гранц має пряме відношення до VBET. Ця платформа не просто великий гравець на ринку, який активно фінансує український футбол, а й компанія з потужними зв'язками в Росії, яка продовжує функціонувати в РФ. У 2022 році VBET став титульним спонсором національної збірної України з футболу. І ось питання, як так сталося, що бізнес, з яким пов'язаний російський вплив, не просто продовжує існувати, але й підтримує український спорт. Як це можна узгодити з офіційною політикою боротьби з російським впливом в Україні? І чому Міністерство молоді та спорту та Українська асоціація футболу не перевіряють спонсорів? Насправді, поки Гранц заробляє мільйони на діджитал-бізнесі і контрабанді, його компанії продовжують просуватися в Україні, публічно представляючи благодійні ініціативи, що насправді є частиною рекламної кампанії для завоювання лояльності українців. Як Favbet заробляє мільйони та звітує про збитки? 2 роки один із найбільших брендів діджитал ринку Favbet працював в Україні без жодної ліцензії. Просто продовжував заробляти на українських гравцях і не платити державі. Його власник Андрій Матюга ліцензію на діяльність отримав лише наприкінці 2022 року. До цього грав у мовчанку з державою, бо легальний діджитал ринок коштує дорого. Фактично 2 роки Favbet працював поза законом через основний сайт і десятки дзеркал. За цей час державний бюджет недоотримав щонайменше 216 мільйонів гривень тільки ліцензійних зборів, плюс мільйони з податків, які виводились через офшори. Але навіть після легалізації Favbet показує суцільні збитки. ТОВ «Фаворит Казіно Компані», компанія, що володіє закладом в готелі «Меркурі Київ Конгрес», показує збиток у 96 мільйонів гривень. За перші два квартали 2024 року ще мінус 29 мільйонів гривень. При цьому благодійний фонд Favbet Foundation у той самий рік звітує про 193 мільйони гривень, переданих на підтримку ЗСУ і держави. Звідки гроші, якщо всі компанії офіційно в мінусах? Як компанія з такою часткою на ринку щороку завершує в мінусах, незрозуміло: або бізнес не здатен приносити прибуток, або фінансові звіти спеціально занижуються, щоб не платити податки. І це в умовах повномасштабної війни, коли кожна гривня бюджету критична. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал, дізнавайтесь і повідомляйте, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.